Доброго дня чи пори дня. Мене звати Людвиг, і я хочу з вами поділитися деякими рибальськими штучками, які ми пользуємось в Англії. Ми зараз знаходимося на території Англії, дуже близько до острівка, який називається Isle of Wight, на території Portsmouth і Southampton. Дуже близько до них. Тут фактично можна бачити всі береги даного, даної території. Хочу з вами поділитися цими відео і хочу розказати вам, якими трюками, на яку рибу, якої пори року і на які снасті, вудочки і так далі воно ловиться. Зі мною сьогодні дядя Саша. Ми будемо ловити двоє. Він зараз збирає свої снасті. В принципі, він не дядя, він дідо Саша. І ми будемо сьогодні ловити на даний момент тут. Попробуємо зловити сібас і макрель. Ну так як ми мало опоздали, тому що запізнились, вибачте. Запізнились, тому що е, у мене парковка на лодку, воно в дуже близькому е, місці, яка знаходиться почти на берегу. І практично з нього в'їзд, заїзд, виїзд е, можливий тільки тоді, коли море піднімається на определен, на даний уровень. Це прилив. Прилив два рази в день. Ну, ми мало, скажімо так, не запланували сьогоднішній день так, як воно мало бути. Мало запізнились, і на даний момент уже у нас пів восьмого вечора. У нас темніє дуже пізно, но Вітер на даний момент більший, як предназначалося, передбачилося на сьогодні. І течіння теж досить велике. На даний момент ми зараз нас уносить п'ять кілометрів на годину. Якщо вам інтересно, я вам докладно розкажу, що як ловиться риба в Англії, і це залежить від дуже багатьох е, принципів, тому що туй ловиться сібас, ловиться макрель, ловиться dogfish, ловиться sea bream і ще дуже-дуже багато риб. І це дає можливість на хороший улов, якщо людина знає, що він робить. Я живу вже десять років на території Англії і скажу вам чесно, що один у мене інтересний опит по цьому. Я як теж починаючий рибак на морі, коли я сюди прийшов, е, хотів подивитися підсказки, де ліпше ловити, на що ліпше ловити, коли ліпше ловити, як ліпше ловити. Я таке не знайшов. Українською мовою на даний момент нема такого докладної інформації, такої докладної інформації. Я вибачаюсь, я сам угорець. Так що, якщо у мене українська мова не така, як має бути, я дуже вибачаюсь. У мене проскользають такі слова, які незвичні для української мови, української мови. Це моя класна все била в голову, що не українська, а українська. Так. Е, ми будемо ловити зараз з дідом Сашою макрель е, на деяк, на, фактично на спеціальні снасті. Показую. Це снасті приготовлені попередньо в Китаї, само собою. Ці снасті на, приготовлені на п'ять крючків. Вони імітують маленьку рибку, типічну для того, яку вони обично їдять, з крючками. Їх можна купити в деяких варіантах, в багатьох варіантах, кольором, розміром крючка і так далі, в різних варіантах. Но це кожен має підбирати так, уже по своєму опиту, що де, коли і як і ліпше ловиться у них. У нас Так як течіння, прилив дуже великий, швидкість дуже велика, ми пользуємось грузиками мінімум п'ятдесят грам. Ну, скажімо так, стандартно п'ятдесят, якщо течіння сильніше, то сто - сто п'ятдесят грам. Це досить багато. Я стараюсь замість цих грузиків пользуватись е, інтересною штучкою. Це фактично блісна, теж шістдесят грам. Но скажу вам чому. Це теж маленький трюк. Тому що коли ловиш макрель, вона попадається на ц-, на цю снасть. Но в тому числі грузик простий. Якщо кладеш такий грузик на таку снасть, тоді у тебе є можливість зловити і сібас, і сібрім водночас одним движенням руки. Так само, тому що макрель пропливає. Хорошо, пропливає сібас, сібрім, він обов'язково попадеться. Тобто я удвоюю можливість улова. Таких маленьких трюків багато. Я надіюсь, що це буде вам дуже допомогу. І будемо ділитися далі. Дідо Саша збирає свої снасті. Е, по ходу нас лишилося до заходу сонця небагато. Скажімо так, може годинку можемо половити. Я думаю, що при такому вітрі і такому течінні ми на даний момент невелико маємо е, реальну можливість щось зловити. Но я уверений в тому, що якщо ми на ночівку вийдемо на берег, тоді там зловимо непогано. Я неділю тому тут ловив. Ми поїхали з другом е, з трофеєм двадцять кілограм, у якому було дуже багато макреля і якому було так само dogfish. Dogfish – це підвид акули. Е, в народі ще називають його е, кошача акула, бо вона маленька. Ну, як маленька? Метрів півтора виростає максимум. І кілограм, скажімо так, до десяти, но не більше. Стандартний його розмір метр, кілограм до п'яти. Якщо повезе, можна зловити і більше. Лодка, на якому ми ловимо, це стара, старенька. Після ремонту я його сам обновив. Він фактично вже був призначений на утилізацію.
Він е, із стекловолокна з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року виготовлення. Пенсіонер, набагато старше мене, хоча я теж не молодий. Движок Меркурій на сто п'ятнадцять лошадок. Це потрібно, тому що ми е, за час риболовлі ми долаємо дуже великі відстані. Скажу так, що якщо рахувати в кілометрах, тоді ми за день можемо промотати до ста кілометрів. сто кілометрів це на воді дуже багато, тому що швидкість е, лімітована із-за того, що е, волни великі, е, протилежний вітер великий і так далі, і так далі. Він, він, він е, модифікований. Я поставив на нього бензиновий бак на сімдесят літрів. Це багато, тому що стандартний варіант призначений на двадцять п'ять, максимум п'ятдесят, то два по двадцять п'ять, скажімо так. І є у лодці дві спальні кроваті, холодильник, ну і все, що треба для рибалки. Так, ми сьогодні почнемо з це, цього. Зараз налаштуємо всі свої снасті і потім покажемо вам, хто на що ловить, і по ходу будемо бачити, кому ліпше повезе. Мені або діду Саші. Він уже начитався, <laughs> він накупляв е, спеціальні прибори. Я буду стандартним, він експериментальним. І подивимось, кому ліпше повезе. Так, ми готові. Ця снасть, про яку я говорив, вона так виглядить. Удочка спеціальна риболовна з лодки фірми Абу Гарсія, американського типу, дуже удобна, я його дуже люблю. Легко, можеш контролювати кожне движення, тому що фактично сцеплення отут біля пальця, коли спускаєш його на дно, ти просто притормажуєш пальчиком і ти чувствуєш, коли воно торкається дна. Дуже головне, коли ти ловиш на морі, щоб ти ловив все по максимуму, <clears throat> по можливості <clears throat> максимально близько до дна. Тому що риба, вона годується близько дна. І вся риба, сама велика, знаходиться там. Тобто, якщо тобі повезе, і ти угадав з погодою, у тебе вітер, вітер не сильний, так як сьогодні, сьогодні дуже сильний вітер. По факту він сильніший, як передбачилось.
Тоді ця рибка торкається дна на кожен твій спуск. Якщо течіння і вітер на протилежний бік несе, то фактично це уносить під лодку або від лодки на сотні метрів, і він торкається дна тільки тоді, коли ти його спускаєш на перший раз, а потім водою його просто уносить. Що ми тоді робимо? Я тоді знімаю цю рибку і кладу на нього набагато більший груз. Груз тоді сто грам, сто п'ятдесят грам. Ну, тобто такий, щоб він е, міг е, підтрима-, підтримати ту течію, яка його носить. Тобто його не унесло стороною, і воно пішло, куди нам потрібно. Попало фактично <laughs> рибі, рибам в рот. Ну і подивимося, що з цього вийде. Якщо вийде, то буде дуже добре, тому що ми опоздали, вітер сильний, погода не дуже ідеальна, але будемо старатися. Дідо Саша ще не готовий, але вже на фіналі. Так, у нас швидкість на даний момент йо пересете. п'ять кілометрів на годину, це просто нас уносить нікуди. Важливо все на перший закид подивитися, на яку сторону у нас течія уносить снасть. У нас іде взад, значить ми беремо, кидаємо його на протилежному напрямку, щоб коли вона торкається води і вона паде вниз, щоб вона помало, помало, помало торкнулася дна, тому що дно — це наш головний ціль. Головна ціль. У нас глибина на даний момент двадцять чотири метри. Е, чесно скажу, що реально, щоб зловити рибу, ниже п'ятнадцяти-двадцяти метрів місць не можеш шукати. Тобто нам треба все знайти місце, де глибина мінімум двадцять метрів. Ми на хорошому місці, але погодні обставини не дуже на нашу пользу.
Ой, хуя себе, как выбачить.
Так я ж це і кажу вам. Нас несе нараз на море, на, на, на тропу, там де ходять їздять кораблі.
Это нам что виглядало.
Я це і кажу.
Хоч і морська вода, а той витащив. Или що?
Що?
Хоч і морська вода, і ото. Ото. Сачок брать?
Тримай. Лиш не пускайте, вона тяжко.
А, зловилась на другу. Отут там.
Тримайте, тримай, тримай.
Тримай. Ох, вона хуй знає. Хм.
О.
Силиконку взяла, да?
Сібас.
Ні, а взяла силиконку.
Так. Сібас. Ой, силіконову приманку. Вона імітує сендел, яка дуже специфічна риба, вона тут водиться. І вони з ним кормляться в більшості случаїв. Так. О, і в мене є. Двойний улов, хлопці!
Та улова ще й нема. Невеличкий. Ай, блядь, блядь, я не знаю.
Дивіться.
Ось. Слава тебе, Господи. На блесну.
Я вам казав.
Ай-яй. Ой-ой-ой.
Ой. Ти снимаєш, не?
Да-да, камера йде.
Давай, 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 давай. Дуплет якийсь.
Та ні.
Бачиш який?
Чай витягуйте спокійно. Витягуйте спокійно. Це макрель.
О!
Це макрель.
Ха-хай!
Хорс макрель. Називається.
Ти, ти бачив таке, ні?
Конечно, ми таке ловили прошлий неділі.
Ой. А я ще й не бачив, я побачив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, я не можу, ой, я не можу. Ой, як ви?
Покладіть удочку туди, в діру.
Уберу. Ща, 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 ща.
Це макрель.
О! Ех, крабики эти самые, як вони той, підійшли. М-м-м.
Їм цим, цим похуй, що їсти, вони їдять усе.
Хе-хе. Усьо, да?
Так.
Kolléga fogása.
Кричить ваш. Аж кричить. А ну.
Horse mackerel.
Та ні, та то ж, та не, не макрель, то скумбрія якась.
Ezek...
Глянь, у нього то є.
Діду.
Макрель, да? Ну, я не, то, не спорю.
Дідушка зловив макрель.
Ай.
Це,
Перший раз у житті.
це, це називається horse mackerel, тобто лошачий, лоша, лошадиний макрель. Не знаю чому. Вона відрізняється від стандартного, то що ми знаємо, полосатого. Але такий самий вкус.
Так. Ну що, їдемо?
Будемо їхати.
Все, Господь дал. Слава тебе, Господи, слава тебе.
Тепер хочу вам показати, як правильно, скажімо так, оглушити рибу, щоб не мучилася, і обезкровити, щоб м'ясо було набагато вкусніше і чисте, біле. Просто-напросто перерізаємо під жабрами позвоночник. Отак. Він стає неживим. Так, далі. За жабрами робимо надріз. Так. З цієї сторони можете бачити, кров починає зразу витікати, капати. Це означає, що м'ясо у нас буде чисте, біле і дуже-дуже вкусне. Деякі люди не люблять це дивитися, але хто любить їсти рибу, має зрозуміти цей процес. От так. Так. На сьогодні це все. Я дуже надіюсь, що вам полюбилося з нами подорожувати, порибалити. Зараз показую наш сьогоднішній улов. От.
Я розраховував на більше, но погода, скажімо так, все робить свої корективи. Не дуже воно вийшло так, як бажалось, але скажу чесно, і так, план виконаний на сьогодні. Так, дядя Саша?
Зробили, то й зробили.
Так, якщо вам полюбилося відео, можете лайкнути, можете підписатись. І думаю, що побачимося в швидкому майбутньому знову. Хорошого дня вам!